Вони забезпечують нам спокій і життя, ризикуючи власним. Ворог не полишає спроб захопити Україну. Відтак наші захисники потребують додаткових сил у боротьбі з російськими окупантами. Як стати на захист батьківщини у складі 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, обравши фах до душі, розповідаємо уже за мить.
25-річний Максим Матвєєв став на захист України ще у 2019 році. З тих пір він на варті спокою українців, на варті територіальної цілісності й незалежності нашої держави.
Були до повномасштабного вторгнення під Маріуполем, на Горлівському напрямку. От, з початком повномасштабного вторгнення це Київська область, Чернігівська, Харківська, Донецька. От, і по сьогоднішній день знаходиться підрозділ в Донецькій області.
На початку своєї служби Максим був водієм в мінометній батареї, а з початком повномасштабної війни став оператором БПЛА. Для цього він пройшов відповідне навчання, а опісля відправився на позиції кришити окупантів за допомогою так званих пташок.
Дуже така цікава робота. Там і розвідувати, і знаходити ворога, і завчасно попереджувати наш особовий склад про наступ ворога, про їхні дії, коригування артилерії, так само знищення ворога за допомогою дронів, за допомогою звичайних мавіків, за допомогою FPV. Зупиняються і штурми, і знищується техніка ворожа.
Утім, наразі операторів БПЛА вкрай бракує, як, власне, не вистачає зараз і військових різного спрямування.
Зараз найбільше в ЗСУ потребуються люди, які мають бажання, які вмотивовані, які бажають навчитись захищати батьківщину, Україну, готові психологічно і морально до цього всього. Не вистачає сержантів, солдатів, операторів БПЛА дуже не вистачає. Стрільці, також артилеристи. Ну, в принципі, по всім напрямкам зараз людей дуже не вистачає.
Окрім цього, не вистачає фахівців з цивільними професіями. Йдеться про психологів, медиків, водіїв тощо. Відтак військовослужбовці запрошують усіх небайдужих доєднатися до військової служби. Долучитися до навчання можуть і люди, які не мають військового досвіду. Що важливо, кожна людина може обрати підрозділ та спеціальність, де вона хоче проходити службу.
Береться до уваги те, в якому підрозділі, по якій спеціальності людина бажає йти служити. Наприклад, хоче він піти в артилеристи, його направляють в артилеристи.
Охочі стати на захист держави можуть звертатися безпосередньо у військову частину.
Військова частина проводить співбесіду з людиною, дивиться Проходяться тести психологічні, моральні, по стану здоров'я, щоб людина була придатна обов'язково. Надалі вона направляється в ТЦК для проходження медичної комісії. Їй надається письмова згода від частини. І після проходження медкомісії людина направляється в навчальний центр, в залежності вже від вибору її військової спеціальності. Вона відправляється в той чи інший навчальний центр.
Тривалість навчання залежить від вибору військової спеціальності. Тільки після здобуття необхідних навичок людина відправляється на військові позиції для виконання своїх завдань. Бажаючі долучитися до військової служби, можуть звернутися за телефоном, який ви бачите на ваших екранах. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.